Вітаю вас, друзі! Сьогодні восьме лютого. Вранці так просинаюся, тут бац, а Зеленський вже і в Великобританії. Не знали ми цього, правда, такий неанонсований візит, його так само, як і було з візитом його до Сполучених Штатів Америки. Але то був перший, а це вже другий. Є деталі, їх не так багато. Я вам зараз про них розповім, але єдине, що вас прошу, дякую за вчора і сьогодні прошу лайкнути це відео, якщо вам сподобалося, прокоментувати, ну і поширити друзям. Ми так піднімаємо його догори. Я вам за це шалено дякую, дякую дуже багато разів. І так, поїхали. Сьогодні Зеленський прилетів до Великобританії, і я, мабуть, почну з того, з ким він прилетів. Це дуже важлива деталь, не хочу залишати її на кінець відео, бо інтрига тоді, ну, вона хоч і гарна буде, але треба акцентувати, що із Зеленським не полетів ні Резніков, ні Залужний, ніхто із військових. З ним був Єрмак і Кулеба. Це те, що, наприклад, мені, да, і нам вдалося вирахувати із тих повідомлень, постів, фотографій, які є. Їх надто мало. Зеленський сам із Сунаком, і з королем Чарльзом третім, і іншими, більш ніхто там не фігурує. Це важлива деталь. Чому? Говорять, нібито Зеленський не взяв Резнікова спеціально, бо, ну, перша версія, Резніков в останні дні постійно наголошує на тому, і всі наголошують, що зброя, яка надходить до України, вона надходить завдячуючи дуже високій комунікабельності Резнікова і вмінню з ним, з ним, його вмінню домовлятися з усім світом західним. Ну, тут таке питання, а де ж Зеленський в цій конструкції, правда? Не сходиться. Значить, цей міф розвіюється. Другий міф про те, що, мовляв, Зеленський хоче прикрити Резнікова, аби Єрмак там і далі керував. Мовляв, Резніков – людина Єрмака. Можливо, і так, але знову мені в цій версії не дуже віриться, тому що, ну, на Заході що, не розуміють і не знають про цей корупційний скандал. Але менше з тим, формат делегації дуже і дуже цікавий і інтригуючий. Я думаю, що він матиме розвиток надалі. І так, поїхали по тому, з ким же він зустрічався. Зустрічав Зеленського Сунак особисто в аеропорту. Це було гарно, показово, вони як давні друзі обіймалися, потім вони провели аудієнцію на Даунінг-стріт, і, стріт, і після цього він поїхав до парламенту виступати. Зустрічали його ну просто суперово, бомбезно, овації, емоції і так далі. Мав він промову двадцять чотири хвилини, я не хочу її переказувати, не буду. Хочете, дивіться, побачите. Багато було цікавих сказано тез, але в основному це гасла, звернення, справедливі про російську війну і так далі, і тому подібне. Найголовніший такий епізод, як на мене, це те, що Зеленський подарував парламентарям шолом військово-повітряних сил наших бійців і з підписами, з автографами, натякаючи на те, що Великобританія недовго думала і нам передала літаки. Сунак дав доручення Бену Воллесу вивчити питання, які літаки вони можуть передати. Вдумайтесь, які літаки вони можуть передати. Мова не йде про еф п'ятнадцять чи еф шістнадцять, чи там взагалі еф тридцять шість сучасні літаки. Мова йде швидше про Британські літаки. Ви скажете, та нафіг вони нам здалися? Вони старі, я розумію, погоджуюся. З того, що я там вже вспів, встиг дізнатися, я не є великим фахівцем військовим, але ну все ж таки на поверхні очевидні речі дуже видно, то низка цих літаків навіть зняті вже з озброєння у Великобританії. І якщо нам їх навіть відремонтовані передадуть, то це в будь-якому випадку відкриває двері для передачі іншим літаків. Не тому, що там американці не хочуть бути першими. Багато хто вже розповідає про те, що готовий нам передати авіацію. Це наступний крок, який безпосередньо буде, як на мене, йти фактично паралельно із передачею танків, тому що танки дещо підзатримуються. І в мене немає сумнівів у іншому питанні, яке дуже важливо. Я зараз вас перенесу через Тихий океан до Сполучених Штатів Америки, де е, за київським часом вранці виступав е, Джо Байден. Він виступав щорічним зверненням до Конгресу і до певного кола осіб, скажу так, е, де в тому числі були, була і запрошена посол України е, у Сполучених Штатах Америки Маркарова. Показовий момент, він говорив про інфляцію, там питали про стан справ економіки у США, він розповідав, що він там робить, згадував землетрус у Туреччині трагедії. І, звісно, певна частина промови була присвячена російсько-українській війні і звернення до посла. Це дуже важливий момент. Він сказав головну річ, йому вдалося фактично Сполученим Штатам Америки через дуже велику підтримку України, вони направду дають більше всього підтримку, об'єднати сьогодні світ, особливо Європу, у антипутінську коаліцію. І в цій частині, як на мене, Великобританія має ключову провідну роль. Якось так, ну, співпадіння, правда? Дивіться, сьогодні виступає Джо Байден, прилітає Зеленський до Великобританії, виступає перед парламентом, а потім ще летить ввечері до Франції, де буде зустрічатися з Макроном і Шольцем. А завтра він летить до Брюсселю. Такі речі випадково не відбуваються. Все це чітко сплановано, аби показати Путіну, що, ну, дивися, уже всі об'єднуються. Трішки забігаючи наперед, повертаємося за Тихого океану, наперед до Брюсселю, е, зустріч, де відбудеться Зеленського буквально завтра. Він там має виступати на позачерговому саміті Європейського Союзу. Там будуть присутні двадцять сім лідерів усіх країн-членів Європейського Союзу. Він буде зустрічатися з керівництвом Європейської комісії, Є С і так далі, але вдумайтесь, двадцять сім лідерів Є С будуть одночасно спілкуватися із Зеленським, фактично з Україною, і говорити про українське питання. Це найпоказовіший момент. Літаки, танки із Великобританії, зустріч сьогодні із Макроном і Шольцем, яка відбувається буквально зараз, коли я вам про це розповідаю, деталі ми будемо знати дещо згодом. Ну і завтра Європейський Союз. І Сполучені Штати Америки, ще раз говорю, в цій частині відіграли ключову роль, аби переконати. Великобританію не складно було переконувати, а от Європейський Союз треба було переконати в тому, що треба надавати допомогу Україні. Сьогодні вона надходить. Тому, як на мене, це головне завдання сьогоднішнього інформаційного дня, завтрашнього, фактично цієї інформаційної тижня, цього інформаційного тижня.
І, безумовно, в цій частині треба було б згадати, ну, як на мене, визначальну персону всій цій історії, яка відіграла ключову роль в об'єднанні Європейського Союзу і Європейського світу в допомозі Україні, Бориса Джонсона. Сьогодні бачив фотографію в соціальних мережах, де нібито він засмучений на фоні фото, де дуже палко обіймається Сунак і Зеленський. Я не думаю, що він засмучений, тому що, нагадаю, Борис Джонсон двадцять другого січня був в Україні. Він приїздив сюди не як посадова особа, він не є прем'єр-міністром Великобританії, але він зустрічався із Зеленським, його зустріч була на найвищому рівні. Сьогодні, коли Зеленський виступав у парламенті, він окремо звертався до Бориса Джонсона і дякував йому за його допомогу. Такі речі випадково не відбуваються. А після того, як Борис Джонсон приїздив до нас, він літав в Америку, у Конгрес, де проводив перемовини. Я не знаю з ким. Точної інформації немає, він же не посадова особа. Він літав туди не з офіційним візитом, але відео були його із Конгресу. Він зустрічався з іншими там сенаторами і так далі. Я думаю, зустрічався із держсекретарем США, із радниками з питань нацбезпеки Байдена і так далі. А можливо, і самим Байденом, я не знаю. А чому він там був? От зараз ви бачите у мене на задньому плані книгу його авторства Бориса Джонсона про Уінстона Черчилля. Я вам вже згадував про неї не один раз. Так от, Уінстон Черчилль два рази за період Другої світової війни їздив до Рузвельта, ну не літав, да, там літаком ходив, перепрошую, кораблем ходив до нього, і переконував Сполучені Штати Америки надати програму підтримки країнам, які воюють проти фашистської Німеччини. Сьогодні фактично ця місія залишається. І я далекий від думки про те, що рішення, які сьогодні ухвалилися в Великобританії, вони були поза межами компетенції або хоча б порад Бориса Джонсона, який відіграє не останню роль в консервативній партії, яка зараз очолює уряд Великобританії. Ну і такий один ключовий момент, як кажуть, вишенька на торті. Справа в тому, що відбулася ще одна зустріч після Сунака в парламенті, після виступу в парламенті Зеленського, він зустрічався із королем Чарльзом третім. Ви скажете, та ну ради Бога, король без повноважень? Ні-ні-ні, друзі. Це знакова подія. Це означає, що найвища посадова особа, найвища особа Великобританії, король Великобританії, хоча повноважень, можливо, має і менше, ніж прем'єр-міністр, але саме він його назначає, призначає. Тут є ключовий момент. Він зустрівся з лідером України. Це вперше за всі роки незалежності. Я вам зараз не про прізвище говорю, а про відношення до України. Тому, хоча на сьогоднішній день ми маємо заяву Бена Уоллеса, що, можливо, літаки до нас прилетять місяців за три-чотири, танки приїдуть до нас, можливо, там у березні. Е, е, Міністр оборони Німеччини сказав, що з Німеччини батальйон танків, ну вже не чотирнадцять, він вже говорить про батальйон, приїдуть до кінця березня, початку квітня, як я вам говорив вчора. Але найголовніше, що оцей весь процес, який зараз відбувається в Європейському Союзі, свідчить про об'єднання. Да, довго. Але ще раз кажу, по строкам Ставте під сумнів завжди те, що ви чуєте. Не те, що я вам говорю, те, що ви чуєте. Це не означає, що це буде тягнутися півроку. Я, чесно кажучи, так не думаю. І дай Боже, щоб я не помилявся. Буде все набагато швидше, і питання вирішення <clears throat> війни, воно ну, стане от просто таким, знаєте, раптовим. Ми його начебто і не очікували. Тому треба, <laughs> мабуть, щоб я не помилився. Мені дуже цікаво буде почитати, що ви думаєте з приводу цього візиту. Зокрема, чому там не було Резнікова, Залужного, чому тільки там був Єрмак і Кулеба. Можливо, там ще хтось був, ми дізнаємося подробиці трішки згодом. Можливо, хтось прилетить до Європейського Союзу ще з наших високопосадовців, але в Великобританії їх не було. Тому що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково поставте лайк, я вам обов'язково відповім на всі ваші коментарі. Поширте друзям, якщо воно, відео це, якщо воно вам сподобалось. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!